Похоже, богомол сидить. О, богомол. Поросний.
Як це?
Ну, богомолиха.
А, самка, скажи, самка.
Богомол. Може вкусить. О. Замерзла. Остатки розкоші. Доцвітає георгінчик. А ще цвіте. Ну, як оказалось, він цвіте круглогодічно, його прийдеться осінню перед заморозками зрізати. Отак ось. І сушить там ті картошки чи що воно. А він так взагалі ось собирається рости знизу. От. Цей так і не розцвів. Заготовки на вулик ще один роблю. Хороші вулики получаються. То я довольний. Жовтий буде. Воно так. І красивше, і бджолам, хоча вони, вони і так не путаються, у мене прильотки. Коло літків різні роблю. Там полукруглі, ну, а різні. Щоб вони не путались, матки, при обльоті. Щоб кожна залітала в свій вулик. А то у них буває весною. Та й не обов'язково весною, і літом буває на обльот вилітає, якщо рядом одинакові вулики. Вона запам'ятовує форму і цвіт же ж. Я так по ньому розумію. От. Сохне, фух, краска така смердюча, як і я не, це не представляю, не, наприклад, в поміщенні там поли покрасить. Ні, це треба противогаз. Фух, така їдуча.
Ще береться, о, береться ще краска. Це зараз поїхав, доску купив, буде другий корпус. Зроблю. Другий корпус. У мене виходить як? Перша. Дно не сйомне, не заморачуюсь. Може, це неправильно, но не на часі, це з дном. Тут би хоч який вулик зробити. Щось осінь у мене трохи починається якась депресія чи що таке. Вулик, що стоїть дно і ящик, все, і літок передній. От. Такий літок я роблю широченький, щоб в тому плані, що по длині. Ну і так, щоб на дві бджоли проходило, стараюсь робити. О, полетіли. Це щось я так думаю. Що друга, друга часть в мене буде просто корпус і кришка. Якраз нормально. Можна за день зробити корпус один, щоб воно там рівно все. Якщо заготовок, звісно, наробити, їх можна штампувати в день і п'ять штук, то насобирати і більше. Ну я так не роблю. Я так один зробив корпус, потім другий корпус. Головне, щоб воно не було зазорів. Тут хорошо прилягали. Ось очки нехорошо зазор. А от зараз візьму щось сюди. Ні, ну корпус отак закриє. Оцієї щілини не буде. Ну, доска нерівна, покручена отак. Вертольотиком доска була, я купляв, я й дивився. Ну, думаю, вик... викруте. Ну тут ось, якби була доска ця цільна, а без виборки оцієї під рамку, то я б її стягнув би, сюди саморезом закрутив би, ну ось закручений саморез. От. Отут ось іще один можна за. І воно його стягне, оцієї щілини не буде. Ну може розколоть доску. Так що краще я по-другому цю щілину вберу. Вон зашпаклюю. Шпакльовки куплю і згодиться. Доска, коли отака ось вона пузом або викручена вертольотиком, як кажуть, плотник, то хуже всього, її рівняти це невозможно. Тільки треба саморезом стягувати, а буває стягуєш, вона тільки раз і тріснула, все. То таке вже. Ну, спасибо і за ці доски все равно. По качеству доска нова, хороша. Не повністю висохша, ну, вона досохне в мене. Я ж кажу, це буде на наступний рік. Як він буде, то й наступний рік. Там будуть у мене бджоли. Піймає рой, хороший. Такий. Шпаки улітають кучами прямо над головою. Щебечуть. Ну да, уже осінь, що зима скоро. <clears throat> Ямки під на, наготував під виноград. Ось буде, буде обрізка. Я там на. Ну так, по селу проїхався, кому не жалко, кажу. Это. Хороші сорта так видивився. Хочу, ну, вже старий сорт этот, преображення, ну, у мене його немає. Вот. І буду осінню садити, прямо так от. Чубук встромив, засипав землею і все, полив, не буду я там заморачиваться. Ну, ямка, естественно, удобрена, і вже місяць, як я її обробляю. Поливаю, скапую, рихлю. Добриво сюди в ямки закладаю, там всякі шкарлупки з картошки, перець, помідори, кабачки. Все, що остається, всі остатки туди змільчаю, і воно виходить хороше. Ну, плюс суперфосфат купляв і эту, та як і калійне добрива там. В общем, комплексні, під перекопку осінню, під осінь. У мене на пасіки напад страшний, якийсь грамотний бджоляр якось так корме, що вся моя пасіка кормиться. Воно мені нафіг не надо, таке кормлення. Напад на, на слабі сім'ї взагалі нападають. Суперсімейка натягала сиропа, натирила, а тепер на неї напали. У неї запах з уліка йде з літка цього меду, сироп. Хоча сахар, кажуть, не. Ну, значить, розбомбила десь сім'ю. Що запах меда пре. І все, на неї нападають, а тепло сонце піднімається, що стає жара, все, там ось на оцю сім'ю, та й на цю ось нападають. На цю ні, ось на оцю нападають. Це ж моя суперсімейка. Ось. Побиті бджоли лежать. Вчора взагалі тут була прям бойня. Я повбирав. І зараз ось гуд стоїть. Масяня, не психуй. Не надо, я тебе не погладив. Зараз підемо ковбаски поїмо, я тобі купив ковбасочку. Таку, як ти любиш. Без сала, Масюня, без сала. Да-да, хорошу. Не хвастайся, Маська. Не хвастайся. Масяня, не можна кусатися. Не можна. Кіт жирує. Не-не, Мася, не надо матюча мені гнуть, не надо. Я ж сказав, зараз підемо. Я ось тут контент доконтентую і підемо, Масюнька. Тобі морду поцарапали. Де ж ти так, так хотілося сказати, ну, гуляв, так сказати. Ну, вообще-то, так не гуляють коти. Ти гуляший кіт, сильно гуляший. О, Мася, ти, ти ж в екран не влазиш. Ти ж трошки як то, трошки якось той, чи що. Борзий кот. Так оце ж напали на оцих сім'я, оце зараз вона тягне мед і в неї тягнуть. В общем, один в одного граблять. Я не, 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 не люблю такого. Це зараз вони носять, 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 і вони б'ються між собою.
Та пропустіть же, з пергою йде, з обножкою. А вони ж саме тягнуть. Ну так бджолу ловиш, вона за жопку придавлюєш, і оттуда в неї з хоботка мед появляється. То така, що тікать собирається. І раз я піймав, подивився, значить, воровка. І така, що всередину тільки залетіла, придавлюєш, теж мед виходить. Тобто і, і носять, і в них забирають. Тобто йде вакханалія така. Маська, не матюча, не гни. Кот прийшов, хоча він і був вдома. З хати вийшов, мене побачив оце. Якийсь такий у нього характер. Хоче, щоб я на нього внимання обращав. Гладить там його, носить. Открить би їм літок дужче, но так як у них теж тирять мед, тут зараз буде напад конкретний, тут ще ми всю пасіку розхерячить. Ну оце от не. Ну як, ну от є люди, ну якщо ви займаєтесь бджолами, ну як це понять, закармлювати, взяти, е, висипати в корито сахарний сироп, вернее, ви- ви- вилить сахарний сироп, накидати туди палочок, щоб бджоли не топилися, і порядок, справився. Та хто ж так робить? Ну, якщо тобі своїх бджол не жалко, так ти про других, про других все ж таки подумай. Можна таку, такий напад устроїть, що тут будеш не радий ти закормки. Закормлюй собі вулику на вечір, часов після восьми, що вже як вон агресивні нападають бджоли, тому що їх не дають їм нормально это. Котик водичку попить решив. От любить пить з поїлки воду. І горобці. Масяня, воду попив. Ти що там закляк? Ні, не, не закляк. Масяня почув, птички літають. Пішов, пішов. Масюня, ну піймай хоч одну. Та йди, йди, йди. Ковбаса потім вечором, може, прийдеш, я ковбаскою накормлю його. Думає, йти чи не йти, а там же улик стоїть, а він же смердить, а він же не любить. Мася, вертайся, пішли, пішли той, в... завтракать. Снідать пішли, Маська. Кому кажу, Масюнька? Мася, Мася. Кс-кс-кс. От свиня, сильний характер у кота. Не, на мене ніяк. Мене за людину не считає.
Самий правильний пасічник — це той пасічник, який сам вулики робить. Як уже там подобається. Ну, звісно, оця рамка ось стандартна. Дадановська. Є рута, та трошки вужча. Ну, трошки. Ну, це на триста, а то там не стандартняк іде. Не, не люблю таких рамок. О, є зазор. О, трохи. Тут і тут ходить. О. Котейка все провірив. Надо його спочатку накормити, а то вдаре. І ось розстояние отут. три сантиметри. Саме таке. От, рамка так должна ходити. Ніде не клинить, бо. Ну і так як це ж другий корпус, у мене тут ось десь, ну та трохи менше сантиметра, десь пів сантиметра оставляю, щоб другий корпус же ж коли стане, щоб тут же ж зверху рамка буде стояти теж, щоб розстояние було не більше, не більше, ну, дев'ять міліметрів, отак хай. Е, того, що якщо менше, вони будуть прополісувати, а якщо більше, воском будуть. Тут. І тоді рамка до рамки цепляється, вони склеюють, ну воно не... Мася, остановись. Масик! Кс-кс-кс, пошли їсти ковбасу. Хоче удрать, птичок чує. От. Ну тут ось зазор же ж. Теж сильно буде вузько. Будуть прополісувати і зліплювати рамку до стінки вулика. А якщо великий буде, що палець пролазитиме, там это. А не будь воском, ну неудобно. Ну це все терпимо. Ну краще більше отут зазор зробити між рамкою і стінкою, чим менше. Бо коли буває розбухає вулик, то рамку приклинює. Починаєш видирати, бджоли психують, ти психуєш, сусіди психують, ну психують тоді всі. Бо рамку, якщо ти раз відідрав, дьорганув, там упала вона, бджоли взлетіли і починають шукати, хто прийшов. От. Ну, отут ось теж. Це вже опит у мене. Ну просто опит. Е, я купляв раніше вулики. От коли здорове підрамочне отут ось пространство, отаке можуть, можуть п'ять заділати. У мене був вулик з п'ятью, п'ять сантиметрів. А то було і шість. Ну це такі, отак от впоперек накладуть таких тих бороди, посклеюють рамки між собою. Починаєш рамку дергати, рамку не витягнеш, тягнеться та, та вощина, яку вони там ото приліпили. Ну це головна боль, одним словом. Така. Фух, надихався краски. Піду, а то смердить. І мале отут сильно розстояние між, значить, підрамочне теж не можна робити. Всі знають чого, того що коли знизу йде зимою осипається бджола, вона нижній літок, наприклад, отут ось заліпе.
Засипе. І все, і їм буде мало не хватати воздуха, можуть і задихнутися. Це якщо верхній літок відкритий, того чого і верхній должен на одну бджолку відкритий бути завжди. Це вже якщо там сім'я на одній рамці, ну так, а то таких сімей не треба зимувати. Не треба їх тягнути за вухи. Лучше їх десь додати, з двох, з трьох зробити одну. Не треба. На одній рамці, то воно мучається, є ціле літо, там з весни вона чахла, з весни вийшла на двох рамках, чахла, чахла до літа, набрала там чотири, ну на осінь там хай п'ять. І витягувати не треба. Або розформувати таку сім'ю треба, к ядрині фені, або матку міняти, то не сім'я. Вона должна з весни набирати на двадцять рамок. Сім'я. То есть шістдесят тисяч бджол, починаючи з весни. Якщо вона вийшла на чотирьох, то от тут. Якщо не вийшло так, що вона ото тут не туди, не сюди, ні меда немає, ні це. Нічого там з нею не виходить. Таких бджол не треба. Не, ну хто для колекції, то, конечно, то есть, як сказати, <laughs> як я он виноград. От. Кеша в мене є. І багато кажуть, так а на що він тобі треба, він і пізній, він і, і як, і лоза там не дуже визріває, і жирує, і взагалі з ним одні хлопоти, і погано перезимовує, на що він тобі треба? Кажу, для колекції. Ну мені інтересно, хай буде і кеша. Є у мене вже і конвалія, є у мене вже буде ось преображення. Е, е, ну, кишмиш Юпітер ще хоче. Ламборджині ще хоче. Ну, дорогий, сімсот гривень саженець. Ну, я десь знайду лозу, може в кого. Вициганю. Вот, щоб не купляти, бо сімсот гривень саженець, ну, це не тільки для мене дорого, мабуть, <laughs> ну, ну дорого, ну, таке. І там, опять же, не факт, а вдруг ще, ще й не прийметься. Ну, от. Є такі Алвіка, Сфінкс. Побачимо, всі хвастаються, який він на вкус. Побо вже на наступний рік вже буде, будуть перші сигналки виноградів некоторых. Ну, є у мене і Надежда Азо, скажуть, та ей, на що, то погано опиляється, її треба опиляти искусственно. Та як искусственно? Я куплю виноград і, або опять же десь, десь достану чубук, який хороший опылитель для других вин. От є він, просто росте як опылитель. Все я заделаю. Но вручну опиляться вообще. Як це? Це в теплиці треба. Кот уйшов такий гад. Все. Ма... Все, вийшов. Я побачив зато куди, на річку пішов. Ну, наверное, на рибалку. Вот. Е. Та який же ж такий ще інтересний. Е, вона Анжеліка Анастасія, чи як же ж вона? Дуже-дуже такий ніжна лоза, там така ягодка, не дуже вона взрачна, но така вкусна. Опять же, для колекції. А що інтересно. От. По винограднику ходить, це я люблю по пасіки ходить, хвастатися породами бджол, хоча в мене одна порода наша, українська степова. Ну, так, понятно ж, намішані там і бакфасти, і, і, і карніки, і, і, наверное, ж кавказькі, і, і чи ті кавказянки, як на них ще там кажуть. І, і, ну, Тут, скорее всего, и среднеруска есть. Тут такі помеси є, що. Ого. А в цьому году агресивність у них проявилась якась така, чрезмерна. В некоторых се- семьях. Вот, і по винограднику ж пройшовся там, хороші сорта, а чоб не похвастаться. Ох. Ну все, сейчас надо другой корпус лепить уже, як то тут за- замерять попробовать, а оно краска, надо типа пока отдохнуть трохи. Вот, рамка должна заходить, входить вот так, хорошо входит и выходит. Вот так, ніде не клинить. Ну це вони вулик на тринадцять рамок. Того що, того що хочеш. На дванадцять він тут якраз впритик. У мене на тринадцять виходить. Що ще? Ну, рамки, конечно, сам роблю. Куплять мені таку рамку за сорок гривень, ну це вже занадто.